Привіт, глядачі! Хочу зробити невеличкий звіт по користуванню моїм новим котлом. В принципі, все працює так, як треба, я задоволений. Я провів ще експеримент. Провірив, скільки часу буде горіти повністю завантажений котел на дубових і на повністю завантажений на соснових дровах. Тому що я палю сосновими, тому що вони набагато дешевше в нас коштують і їх легше придбати. Отже, зверху це години, коли я завантажив дубовими дровами повний котел. Ну там не зовсім мене трошки не хватило дубових, то, скажімо, процентів 90, і я там догрузив сосновими. Але це не вплине ніяк на результат. І тобто, котел в мене горів тобто приблизно 26 годин. Знову ж таки, на дворі температура була приблизно від мінус 5 до плюс 2. Чи навіть там мінус 3, плюс 2, десь от в таких межах. Тобто ночі був мороз, днем було там 0 плюс 2. І тобто, такий час горів котел. Я, в принципі, думав, що буде набагато довше горіти, але на дубових дровах вони по-іншому зовсім горять. І вийшло, що в мене практично пів котла було жару. І тобто, там, в мене, наприклад, там котел всередині, він в дьогтєві, в сажі такий, він якби закопчений. Але це не страшно, тому що в мене там цегла, вона постійно обгорає, обсипається, тобто це ні на що не впливає. Якби це мене не турбує. То коли я загрузив дубовими дровами, це все вигоріло. І котел набагато більше нагрівся, тобто в майстерні було набагато тепліше. От, хоча якби тепла такого великого в будинок не йшло. Ну, тут було тепло, але не було щоб різниці якоїсь, щоб я відчув, що там було, наприклад, більше тепла. Наскільки я зрозумів, дубові дрова, вони випромінюють, тобто мають випромінювання. Тобто, коли сам жар горить, він випромінює певне тепло. І це тепло, скажімо, якщо котел був би з водяною рубашкою, то він би це забрав би і була б набагато більша ефективність. Так як в мене получається, що котел з сухою рубашкою, а тобто полум'я йде по каналу і в теплообмінники там відбирається повністю <clears throat> тепло. Тому якби такий показник. І провів я експеримент, загрузив повний котел з сосновими дровами. І в мене вийшло там приблизно 25 годин. Я був здивований, я думав, що, ну, тому що я, <laughs> якби так не було дивно, я повний котел не завантажував. Тобто я завантажував найбільше ось так по дверчатку, скажімо так. А що прям повний і добре вкладати, то так прям, ну, то щільно-щільно, то я так не завантажував. Тобто, провівши експеримент, я був дуже здивований, що на соснових дровах горить набагато краще. Знову ж таки, наскільки я зрозумів, просто цей котел, він більш налаштований саме на соснові дрова. Знову ж таки, соснові дрова, вони ще більш якби горять в такому піролізному режимі, тому що Якби там йде вниз, іде, тобто горіння, воно йде збоку і вниз, і там додається ще вторинне повітря. Тобто він, в принципі, не піролізного типу, він такий напів там, чи на третинку, скажімо так. От, і тобто він набагато на соснових дровах горить якісніше, набагато більше дає температуру, але при тому всьому сам котел він нагрівається менше. Він також нагрівається, але менше, ніж від дубових. От, ну, знову ж таки, по цифрах. Наприклад, в мене зазвичай ось ці труби, вони гріються до 130-150 градусів. Так само ці от передні дверчатка, вони також нагріваються приблизно десь 100-120 градусів. Тобто стінка бокова, я не можу її заміряти температуру, тому що нержавійка, і вона, якщо міряти пірометром, вона відбиває тобто промені і важко поміряти. Так само по теплообміннику, на теплообміннику зазвичай від 120 до 80 десь так, 120-80. І, скажімо, на виході, ось це в мене якби вихід, тобто димохід, то тут в мене йде від 70 до 50 градусів. Температура теплоносія, тобто самої води, в мене зазвичай від 50 до 25 градусів. Тобто це мій такий якби робоча температура. Скажімо, якщо на дворі плюсова температура або на ніч, я ставлю на 25 градусів, мені цього достатньо, тобто в будинку доволі тепло, тому що в мене теплі підлоги і батареї зроблені з запасом, тому що я знав, що в мене буде система, ну, тобто, теплоносій буде низькотемпературний, тому що я ще на майбутнє собі такий в мене був задум поставити тепловий насос електричний, змайструвати його саморобного, зробити. Тому система опалення в будинку була зроблена саме таким чином. От, так що получився в мене такий експеримент, я здивований. Получається, що цей котел набагато вигідніший, тому що в ньому велика топка. Тобто можна загрузити, да, загружається багато, приблизно там півтори-дві тачки можна як вкладати. Але соснові дрова коштують в 2 рази дешевше від дубових, тому економія дуже хороша. Проблем залишається та сама проблема, це те, що сам теплообмінник, він забивається. Особливо, ну, більше він забивається, коли він довго стоїть в тліючому режимі. Скажімо, коли морози, котел більше горить, більше прогрівається, то теплообмінник забивається менше. Його можна чистити раз в 2 тижні. А коли тобто тліє, там нульова температура, у нас дуже часто буває, що там днем може бути там плюс 2, ночі 0, і в такі режими він доволі багато тліє. Знову ж таки, якщо я йому поставлю на температуру 25-30 градусів, це, скажімо, я на ніч ставлю, ну, в таку погоду, то він більшу половину часу він просто тліє. От, тому він забивається частіше, ну, то чищу раз в тиждень. Але це все одно мене все це влаштовує, тому що, скажімо, якщо взяти порівняти з якимось заводським котлом, в який треба дрова закидати кожних там 2-3 години, або якщо на дубових 5-7 годин, то, ну, то мене це влаштовує, я лучше рідше буду закидати дрова, але раз в тиждень почищу. Це займає недовго, у мене це займає приблизно там, від 15 хвилин до півгодини, там, в залежності від забруднення і від чистки. Ну, тобто, буває по-різному чиститься. Ну, скажімо так, ну це все одно це набагато швидше, набагато легше. Раз в тиждень зайнятися там 20 хвилин почистити його. І, ну, то чим підкидати кожних пару годин, ночі не спати. Знову ж таки, цей котел, його великий плюс, те, що він не боїться відключення світла. Так як там, де дрова, там немає води, це з нержавійки товщиною 0,7 мм і всередині обкладений цеглою. А вода збоку, тобто тепло в нас по фізиці йде вверх і нічого страшного не відбувається. Тобто котел стоїть в стоп-режимі, чекає. Одне, що в мене був випадок, коли котел дуже-дуже сильно розігрівся і виключилося світло, то в теплообміннику піднялася температура десь на 20 градусів. Тобто, як в мене було настроєно десь на 50, то піднялося до 75, скажімо так, 70 градусів. Тобто в мене був такий випадок. Тому чому піднялася температура? Тому що в мене є тут ось цей вхід. Його треба також робити, щоб він перекривався. Тому що якщо його не перекривати, то котел тліє і, скажімо, якби працює як на пальнику, і він може підігрівати температуру, тобто не запалюючись, він може давати температуру. І коли котел сильно розігрітий, то цього повітря достатньо, щоб він піднімав ще температуру в теплообміннику. От, то в мене таке вже потім бувало, якщо нагрітий котел, я просто цей отвір перекриваю, виходить, і нічого, температура не піднімається, все працює якби ідеально. Знову ж таки, ще я зробив вверх ось такий якби клапан, ніби як для розжигу, чи, думаю, можливо, треба трошки, щоб вверх диміло, думаю, буду приоткривати його. Не користуюся ним взагалі, не відкриваю нічого, так він у мене стоїть, його можна було б і не робити. Це дарма. Ще з проблем, ну це і плюси, і проблеми. Скажімо, дверчатка доволі великі, вони 40 на 30 см, одним словом. Тобто вони доволі великі, і якщо котел не вигорів повністю, то складно догрузити, тому що дверчатка дуже великі і трішечки димить. Але якби це не проблема, тому що просто я чекаю, поки догорить повністю, і, тобто, як жар є, він повністю вигорає, то я підкидаю. Але з плюсів, що дуже зручно загружати, дуже зручно чистити, скажімо, навіть якесь там, буває деколи я тирсою можу ще досипати, тобто в мене сюди прямо відро з тирсою влазить всередину в котел, тобто я всунув відро, там перевернув його і виняв назад тобто відро. Тобто це дуже зручно, коли великі дверчатка, а не малесенькі такі, що там треба, ну, знову ж таки, можна і якесь брівно велике вкинути, тобто це теж великий такий плюс.
Все, такий в мене получився невеличкий огляд після користування, вже зима майже закінчується. Тобто я ним задоволений, все працює добре. Знову ж таки, в цьому році в мене трошки дрова більш сирі, ніж попередніх років. Котел працює дуже добре, да, якби були сухіші дрова, можливо, працював би ще краще. От, але в загальному я цим котлом задоволений, працює класно. Так що ось така в мене получилася, так получився мій якби задум мого котла. Причому цей задум у мене вже, кажу, був роки, мабуть, зо три. Він в мене в голові цей котел тримався, щоб його так треба зробити. І тільки в 22-му році я реалізував цю ідею. Все, дякую вам за увагу, підписуємося на мій канал, далі буде ще цікавіше.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!